Вітаю всіх малята, запрошую на заняття з малювання. Вигляньте у віконце і подивіться, яка пора року за вікном. Так, це осінь. А як вона розфарбувала листочки? Дерева і кущі були якого кольору? Зеленого. А зараз вони змінюють свій колір з зеленого на жовтий, помаранчевий, червоний. Зверніть увагу, в які кольори вбрався осінній ліс, які різні відтінки. Від темно-зеленого до гарячого червоного кольору. Як сонечко промінцями грає на листочках, і вони наче метелики злітають до землі. Сьогодні я вас теж хочу перетворити на чарівників і зробити, намалювати своє осіннє дерево. Так, можна поспостерігати за деревами на прогулянці, зібрати листочки і зробити якусь осінню поробку або гарний осінній букет. Давайте пригадаємо будову дерева. У дерева є стовбур, коріння, гілочки, на них листя. Пропоную намалювати ось таке осіннє дерево. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу. Так, є. Тепер потрібні фарби червона, коричнева, зелена, жовта і помаранчева, пензлик, водичка, серветка. Наші ручки, гарний настрій. Тож приступаємо до роботи. А для натхнення я ще зібрала собі осінніх листочків. Починаємо малювати стовбур дерева. Так, згори вниз ми спускаємось і профарбовуємо наш стовбур дерева. Коричневою фарбою, можна і чорною фарбою. Так, там коріння росте і малюємо землю. Так, починаємо промальовувати наші гілочки. Ось так. Кінчиком пензлика ми обережно профарбовуємо гілочки. Ось так у нас гарно виходить.
Ось, майже готово. Так, є. Тепер можна промити пензлика і будемо малювати листочки. Пропоную починати з жовтого кольору, найсвітлішого кольору. Набираємо пензлик фарби і робимо такі мазки. Це і будуть наші листочки. Ось так ми повторюємо контур наших гілочок і біля них профарбовуємо жовтою фарбою. Ось так у нас гарно виходить. Тепер можна так само зробити з помаранчевим кольором, з червоним кольором і зеленим. Ось так у нас гарно виходить і помаранчевий колір. І не забуваємо, можна листочки ось так, да, наче вітер зриває, і вони летять до землі. Тепер ми так само можемо промалювати і червоним кольором. Ось, яке яскраве дерево у нас буде. І вони теж полетіли до землі. Ось так. А зараз набираємо зеленої фарби, промалюємо трошки зеленої травички на землі. А тепер набираємо і додаємо декілька листочків зеленого кольору, бо вже вони змінюються на жовте, помаранчеве та червоне. Ось таке гарне осіннє дерево вийшло у мене. З нетерпінням будемо чекати на ваші фото. Дякую за увагу і до нових зустрічей!